Війна в моїй країні – саме таку символічну назву має виставка світлин Віктора Гурняка, загиблого в АТО фотокореспондента, волонтера та добровольця батальйону «Айдар». Сьогодні її представили в Тернопільській обласній науковій бібліотеці. На виставці представлені роботи автора з подій Майдану та серія знімків із життя його батальйону.
Світлини, так його друзі, оце коли він вже загинув, то його друзі вирішили таку залишити по його таку пам'ять, ті світлини, і ми дуже ними дорожимо, тому що це така наша таке якби ще життя його в тих світлинах, і вони дуже багато подорожували і за кордоном, і по Україні дуже багато міст, і навіть тут в нашому Тернополі кожен хоче, просить. І ми дуже раді, що це хочуть робити, що це на тих будуть вивчатися покоління, і дуже хочеться, щоб дійсно та їхня жертовність тих всіх добровольців, всіх героїв, всіх дітей, всіх була недаремна.
Віктор пройшов весь Майдан як безпосередній учасник подій, побувавши в усіх найзапекліших боях. А також він був справжнім пластуном, і навіть під час військової служби в останні подихи свого життя він все одно залишався вірним своїй скаутській присязі, яку склав у пласті в 14 років.
Коли я почула, що він пластун, я захотіла, щоб він заохотив ще інших хлопців, адже група складалася тільки з хлопців, щоб він заохотив інших хлопців піти у пласт. Я захотіла, щоб вони теж такими були ерудованими, начитаними, патріотичними, і попросила Віктора прийти у пластунському одязі. Я виділю декілька хвилин пари, щоб він розказав хлопцям про пласт. Я була дуже приємно здивована, коли він прийшов у цьому одязі, у тих шортах, у тих всіх шевронах, і як він натхненно про це розказував. Це тривало навіть не декілька хвилин, а десь, можливо, до 20 хвилин. Він розказав про кожен шеврон, про кожну позначку на своєму одязі, і для чого цей пласт, і що він йому дає.
Хлопець працював у відомих інформаційних агентствах, був відданий роботі і ніколи не боявся складнощів. Про це нам розповіла мама героя.
Коли почався Майдан, ви бачите, і він працював журналістом на такі світові, міжнародні, це УНІАН, це Reuters і інтернет-видання «Інсайдер». І він просто як журналіст думав, що він поїде, познімає і повернеться. Але коли він приїхав і побачив, що відбувається на Майдані, і коли країна горить у вогні, дитина не може стояти осторонь, коли має гаряче серце любові до України.
Хлопець загинув в жовтні 2014 року на Луганщині. Все це сталося внаслідок вибуху мінометного снаряду, коли він рятував поранених бійців.
В пам'ять багатьох людей він залишився світлою та доброю людиною, яка пожертвувала своїми інтересами заради інших.
Насправді це дуже хвилюючі моменти, і Віктор Гурняк дійсно є героєм, заради якого про якого потрібно пам'ятати, про якого потрібно говорити. Такі герої, вони дійсно повинні існувати, дійсно повинні показувати нам всією своєю особистістю, як потрібно чинити, як потрібно думати, як потрібно мислити, тому що саме на таких людях і буде триматися взагалі наша національна свідомість.
Тому серію його снімків презентують щорічно, аби показати, що своїх героїв ми не забуваємо. Виставка діятиме до 20 лютого.